Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Сьогодні буде огляд нового героя з безодні Ксенди. Що це за диво таке і де його можна буде використовувати. Також не знаю, наскільки часто зараз будуть виходити відео на каналі зі зрозумілих причин. Я думаю, зараз у багатьох подібна ситуація, але я буду намагатися робити випуски. Тож тримаймося і головне, допомагаймо ЗСУ. А тепер давайте говорити про нашого нового героя. Клас боєць, сім'я безодні. Тобто є шанс, що камінь безодні з'явиться на полі, це все ми вже бачили і знаємо. Атаки має 819, броні і життя менше, але це непогані теж показники. З середнім набором мани наносить 250% урону всім ворогам. Ну, є герої, які стільки ж плюс-мінус наносять зі швидким набором мани. Але що ж там далі він робить? Всі вороги отримують опіки 292 протягом 4 ходів. Герой поглинає 15% від нанесеного опіками урону. Тобто від урону вогнем ворогам Ксенда буде себе підліковувати. Щоправда, 15% це не є багато, але іноді може врятувати ситуацію. А далі це дуже цікаве вміння, герой забирає ману у всіх ворогів, і цей ефект буде збільшуватися з кожним ходом, і на останньому ході забере всю ману. Триватиме це 4 ходи. Таке саме вміння має Онател, і це працює так. Спочатку вороги на 25% не можуть отримати ману, потім на 50%, потім на 75% і останній хід на 100%, тобто зовсім не отримають мани. Єдине, що противник може це з себе зняти, якщо є герой в команді, який знімає недуги. З Онател це не пройде, її треба вбити, щоб це зникло. Хоча так виходить, якщо ворог вб'є Ксенду, то сповільнення мани все одно залишиться висіти на всіх ворогах і робити свою роботу до кінця 4 ходів. А якщо в команді є якимось дивом такий герой, як Нарціса, то вона може продовжити тривалість цього ефекту знову на 4 ходи. Тому тут все залежить від ситуації, що краще, але однозначно це дуже круте вміння. В атаці герой добре себе проявить, особливо якщо в противника в команді немає ким зняти горіння і сповільнення мани. А навіть якщо і є, то набрати ману на ульту буде вкрай важко, а Ксенда буде знову і знову заряджатися. А ще ж не забуваймо, що герой урон наносить теж по всіх ворогах. Думаю, в захисті теж непогано себе проявить, адже немає якихось особливих умов для повної реалізації його вміння. Як от, наприклад, є герої, що наносять більше урону, якщо більше 50% ХП або менше ХП у ворога, чи щось подібне, де варто контролювати ульту, а все чітко, урон по всіх, забирає ману у всіх і лікує дуже трішки себе. Пригадуючи знову ж таки ту саму Онател, вона непогано справлялася і там, і там. Хіба що у вас є кращий кандидат в команду захисту, який більше підходить і дає кращий профіт. Адже я не скажу, що цей герой топ-топ, він хороший, але є сильніші від нього герої цієї стихії для захисту. Для атаки Титана нічого особливого не робить, хіба що через його власну високу атаку варто брати. Можна Використовувати для проходження складніших рівнів квестів. Він масовик і ще й ману сповільнює. Для швидкого проходження квестів теж можна брати з героєм, що дає баф на атаку і зрізає захист ворогу. Турніри і війни, звісно, він теж дуже допоможе. Герой однозначно вартий уваги, як мінімум в атаці. Має дуже круте вміння, яке працює по всіх ворогах і сповільнює їм набір мани, що дуже важливо, адже ворогу буде важко набрати заряд і відповідно зробити якусь шкоду вашим героям. Щоправда, тим, хто вже пройшов безодню, думаю, що швидше за все такий герой не світить, хіба назбирати рандомно монетки ще, але це дуже важко зробити, або прикликати за кристали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи всі вже пройшли четвертий сезон, чи може ще хтось цього не зробив. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!